Перемовини зайшли в глухий кут через територіальні питання і відсутність гарантій безпеки. Зеленський спростував слова Трампа, що Росія погодилася на мир. Зе Се У проводить зачистку окупантів у Покровську. Франція відмовляється віддавати арештовані російські активи. Україна – світовий лідер за активами у біткоїнах. Тим часом з країни масово тікають мільйонери. Угорщина та Словаччина повстали проти Є С і готуються до союзу з Росією. Та гучний скандал на Львівщині: напали на артистів, які збирали гроші для військових. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це понеділок, восьме грудня, і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. І починаємо з новин з фронту. Складною лишається ситуація довкола Покровська та Мирнограду. Росіяни задіюють резерв, щоб захопити ці міста. Про це у коментарі Ер Бе Ка Україна розповів офіцер відділу комунікації сьомого корпусу швидкого реагування Де Ше Ве Сергій Лефтер. З його слів, для підкріплення своїх сил військове командування вирішило закинути на Покровськ сімдесят шосту Псковську десантну штурмову дивізію, яку фіксували дві тисячі двадцять другого року у Київській області.
Росіяни будуть їх залучати, тому що, в принципі, як не крути, вони сточуються. І як би їм було легко захопити Покровськ, вони, я думаю, вже б це зробили. А так, оскільки вони застрягли в міських боях, відповідно видно, що їм не вистачає сил. Це їхній оперативний резерв, і вони хочуть його використати.
Покровський напрямок вже тривалий час залишається епіцентром боїв у Донецькій області. Російські війська намагаються оточити Покровськ з кількох напрямків. Як повідомили у Де Ше Ве, російські окупанти зосереджені переважно на півдні Покровська, а невеликі групи є по всій території агломерації. Ворог цілодобово штурмує позиції сил оборони та зазнає великих втрат. За інформацією полковника Зе Се У Владислава Селезньова, Росія сконцентрувала на Покровському напрямку понад сто сорок тисяч військових. У соцмережі тим часом з'явилися кадри з Покровська. На відео українські десантники сьомого корпуса Де Ше Ве відбивають атаки ворога у північних районах міста. Зі слів головкому Сирського, ситуація на фронті напружена, ворог продовжує наступати, тому Україна повинна посилювати мобілізацію, рекрутинг та нові контракти, бо іншого вибору немає.
Ключова точка докладання наших зусиль – не залізо, а люди. Мобілізація, рекрутинг, нові контракти і відтак якісна підготовка. У підготовці персоналу ми не можемо стояти на місці, а мусимо розвиватись і рухатись уперед.
С Ш А витратять вісімсот мільйонів доларів на підтримку України у дві тисячі двадцять шостому та двадцять сьомому роках. Про це йдеться у проєкті бюджету Пентагону. Голосування щодо документу у Конгресі мають розпочатися вже цього тижня. Reuters повідомляє, що масштабний законопроєкт обсягом три тисячі сторінок передбачає рекордні витрати на нацбезпеку Сполучених Штатів у розмірі дев'ятсот одного мільярда доларів наступного року і включає військову допомогу Україні у розмірі чотириста мільйонів доларів. Як інформує Fox News, законопроєкт продовжує фінансування ініціативи щодо надання допомоги Україні у сфері безпеки на рівні чотириста мільйонів доларів на рік на дві тисячі двадцять шостий та двадцять сьомий фінансові роки. Конгрес також вимагатиме частішої звітності про внески союзників до України, щоб відстежувати, як європейські партнери підтримують Київ. Як відомо, Бундестаг схвалив бюджет Німеччини на дві тисячі двадцять шостий рік із рекордною допомогою Україні. Американські перемовники Стів Віткофф та Джаред Кушнер зустрілися з українською делегацією, щоб обговорити врегулювання російсько-української війни. Це вже шоста зустріч сторін за останні два тижні. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров заявив, що протягом кількох останніх днів українська делегація провела низку зустрічей із представниками президента Дональда Трампа. Про всі ексклюзивні подробиці довкола переговорного процесу розкаже далі мій колега Мирослав Солонар.
Новий дипломатичний тиждень в пошуках мирного рішення для України. Після триденних переговорів в американській Флориді команда українських перемовників вирушає до Європи, так само як і український президент. Першою зупинкою буде Лондон, заплановані переговори і в Брюсселі.
Представники України цими днями провели предметні розмови з представниками президента Сполучених Штатів Америки. Зараз секретар Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров та Андрій Гнатов, начальник Генштабу, на шляху в Європу. Я очікую від них детальну інформацію про все, все, що було сказано американськими представниками в Москві, про нюанси, які готові модифікувати американці у переговорах з нами, з русскими.
Президент С Ш А тим часом чергове розчарувався, цього разу через президента України. Дональд Трамп під час розмови із пресою заходився запевняти, що Росія нібито згодна з американським мирним планом. А от Володимир Зеленський його начебто ще не читав. Про яку саме з версій документа йдеться і звідки Трамп знає, що робив чи не робив президент України, американський лідер не пояснив.
Росія, знаєте, Росія, мабуть, воліла б мати всю країну. Хіба ви так не думаєте?
Але Росія, на мою думку, з цим згодна, але я не впевнений, що Зеленського це влаштовує. Його люди це люблять, але він цього не читав.
Незабаром, після того, як ця цитата розлітається пресою, глава української делегації на перемовинах у США Рустем Умєров пише в телеграмі, що переговорники нададуть президенту України повну інформацію про всі аспекти діалогу із американцями та про всі документи. Тим часом джерела видання Р Б К Україна повідомили, що Зеленський не бачив нових поправок до мирного плану насамперед через ризик прослуховування. Тому секретар Р Н Б О особисто привезе їх із США та пояснить всі деталі українському лідеру. Володимир Зеленський тим часом прокоментував суботню розмову із посланцями президента США Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером за участі нашої делегації. За даними американського видання Axios, розмова тривала дві години і обговорення територіального питання було складним. А в інтерв'ю Bloomberg глава держави розповів, що у мирних переговорах за посередництва США досі немає згоди щодо Донбасу, оскільки сторони залишаються розділеними щодо контролю над ним і необхідних гарантій безпеки для нашої держави. Тому поки перемовини у глухому куті. Спеціальний представник президента США Кіт Келлог повідомив, що війна в Україні добігає кінця, але останні десять метрів будуть дуже тяжкими для всіх. За його словами, для досягнення остаточного результату залишилося вирішити два питання щодо територій, зокрема Донбасу, а також Херсонської і Запорізької областей і контролю над Запорізькою атомною станцією. Келлог переконаний, що якщо вирішити ці два питання, то решта владнається досить добре.
Оце так новина. Дональд Трамп молодший не виключає, що його батько може вийти із мирного процесу щодо України. Про це він заявив під час Дохійського форуму, повідомляє Sky News. Водночас син американського президента додав, що не вірить, що Україну покинуть.
Я думаю, що це може бути, але що добре в моєму батькові і що унікально в моєму батькові, так це те, що ви не знаєте, що він зробить. Він непередбачуваний.
Але і це ще не все, про що говорив син Трампа. Він стверджує, що з України масово повтікали багатії. Син президента США без жодних доказів заявив, що нібито цього літа половина суперкарів у Монако, зокрема Бугатті та Феррарі, були на українських номерах.
Ми чуємо всі чутки про те, що відбувається, коли бачимо, що всі номерні знаки в Монако українські, багатії втекли, а тих, кого вони вважали селянським класом, залишили воювати в цих війнах. Не було стимулу зупинятися, бо поки йшов грошовий потік і вони крали, ніхто нічого не перевіряв, тож не було причин укладати мир.
Нічого собі, лише вслухайтеся, Україна увійшла у топ чотири країн за кількістю біткоін-резервів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це йдеться на сайті бі ті бі о. Так, першу позицію рейтингу займають США з резервом у триста двадцять шість з половиною тисяч біткоїнів. Це двадцять вісім мільярдів доларів. Далі йде Китай – сто дев'яносто тисяч біткоїнів і шістнадцять і шість мільярдів доларів. На третьому місці Велика Британія і понад шістдесят одна тисяча біткоїнів або п'ять і чотири мільярди доларів. В Україні сорок шість і три тисячі біткоїнів або чотири і шість мільярдів доларів. Франція відмовилася вкладати в репараційний кредит для України вісімнадцять мільярдів євро російських коштів, які заморожені в її комерційних банках. Про це пише Financial Times. Видання стверджує, що Єврокомісія посилює тиск на Францію, вимагаючи розкрити деталі про вісімнадцять мільярдів євро російських держактивів, заморожених у французьких банках. Вони можуть бути використані для репараційного кредиту Україні. Франція вже понад два роки приховує інформацію про комерційні банки, у яких зберігаються російські державні кошти обсягом вісімнадцять мільярдів євро. Це дратує деякі європейські столиці, зазначило видання. Єврокомісія просуває новий план репараційного кредиту для України, який має бути забезпечений не лише ста вісімдесятьма п'ятьма мільярдами євро російських активів у Єврокліа, але й коштами, замороженими у комерційних банках Франції та Бельгії. За даними кількох обізнаних джерел, майже всі двадцять п'ять мільярдів євро активів поза Єврокліа розміщені у банках Франції та Бельгії, із яких вісімнадцять мільярдів у Франції. Угорщина та Словаччина оскаржують план Є С щодо відмови від російського газу та нафти. Глава Ем Зе Ес Угорщини Сіярто заявив, що країни подадуть позов до Європейського суду, бо вважають заборону загрозою для їхнього енергопостачання та цін. Є С планує повну відмову від російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року.
Ми робимо цей крок, оскільки заборона імпорту російської нафти та газу унеможливить безпечне енергопостачання Угорщини та Словаччини та призведе до різкого зростання цін.
Війна Ілона Маска з Є С триває. Єврокомісія оштрафувала соцмережу X за фальшиву верифікацію та непрозору рекламу. Єврокомісія виписала соцмережі X штраф у розмірі сто двадцять мільйонів євро за порушення цифрового законодавства Є С. Головні претензії такі: оманлива система блакитних пташечок, яку можна купити без реальної верифікації, непрозорий архів реклами з браком критичної інформації, перешкоди для дослідників у доступі до публічних даних. У Брюсселі кажуть, що система позначок вводить людей в оману і створює ризики шахрайства та маніпуляцій. Архів реклами неповний і штучно ускладнений. Дослідникам доступ до даних платформи фактично блокують. Мережа ж X має дев'яносто днів, щоб подати план щодо виправлення порушень, пов'язаних із рекламою та даними. У відповідь же соцмережа X Ілона Маска заблокувала рекламний акаунт Єврокомісії після штрафу. Тож тепер Єврокомісія втратила доступ до свого рекламного акаунту.
Суд у Чернігові покарав блогера, який закликав відбиватися від Т Ц К арматурою. Йдеться про блогера, відомого в мережі під ніком «Звичайний хлопець». Чоловік публікував на своєму YouTube-каналі відео, у яких закликав громадян чинити опір працівникам територіальних центрів комплектування від застосування каміння та перцевих сумішей до використання бензину, молотка та арматури. В окремих роликах він поширював висловлювання, які експерти кваліфікували як розпалювання національної ворожнечі, зокрема антисемітизму. Як вказується у матеріалах справи, відео блогера переглянули десятки тисяч користувачів, що, на думку суду, створювало передумови для перешкоджання законній діяльності органів комплектування в умовах особливого періоду та сприяло поширенню ненависті. На суді чоловік вини не визнав і заявив, що закликав лише до самооборони, а ролики нібито не порушували закон. Також стверджував, що не є громадянином України та заперечував легітимність Т Ц К. Однак суд визнав блогера винним за двома статтями Кримінального кодексу. За сукупністю злочинів чоловіку призначено п'ять років позбавлення волі. Розгром автобуса і численні травми на Львівщині молодики побили артистів прикарпатського ансамблю «Гуцулія». Конфлікт стався на А З С міста Шептицький вночі, коли колектив повертався із закордонних гастролей. У результаті четверо його учасників отримали забої, а в одного учасника стався навіть перелом. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом хуліганства. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.